Доброго дня. 23 червня 2024 року, Херсонщина, приватне підприємство «Укан», збирання ярового ячменю. Збираємо комбайном John Deere S760, наданим благодійним фондом Говарда Баффета «Жнива перемоги». Наш комбайн, спалений клятими окупантами, наразі перебуває на україно-польському кордоні як демонстрація вартості українського зерна. Завдячуючи цій техніці, ми якісно та швидко, а швидко саме зараз це найключове, оскільки вчора внаслідок ворожого обстрілу загорілося поле ярового ячменю. Половина поля згоріла, іншу половину ми встигли врятувати. Тому прискорюємось, збираємо якомога швидше, щоб зберегти українське зерно. Дякую за допомогу. Слава Україні!